На вулицях Театральній та Володимира Козака у Полтаві тимчасово перекриють автомобільний рух. Рішення про це прийняли сьогодні на засіданні міськвиконкому. Причина – капітальний ремонт каналізаційних колекторів. На вулиці Театральній перекриють ділянку від перехрестя із вулицею Семена Антонця до перехрестя зі Сковороди, від вулиці Володимира Козака один А до перехрестя із вулицею Шолома Алейхема. Тимчасово припинять рух і по вулиці Дмитра Коряка від перехрестя із вулицею Шевченка до перехрестя із вулицею Юліана Матвійчука. Зроблять це за зверненням Полтавської районної військової адміністрації до міської ради.
Сьогодні на виконкомі прийняли рішення про тимчасове перекриття вулиці Театральної і вулиці Козака для проведення ремонтних робіт Полтава-водоканалом, е, яка буде проводитися з другого нуль п'ятого по десяте нуль шосте цього року. Е, Також на, е, було вирішено питання про тимчасове повне перекриття руху транспорту засобів по вулиці Дмитра Коряка. Е, Це за поданням е, військової районної адміністрації і е, територіального центру комплектації, щоб не було е, заторів і блокування проїзду е, до, до їхніх будівель. Термін е, поки безстроковий, е, тому що зараз йде мобілізація, ск- є скупченість на, на людей, і тому зараз визначити термін ми, ми не можемо.